Хлопці, як багато на AliExpress можна купити, але сьогодні ми розглядаємо трешові товари з AliExpress, і це не те, що оглядають інші канали. Ні, тут будуть від абсурду до досить серйозних, але також не дуже цікавих товарів. Ну, цікавих, то я так, знаєте, з, з, трохи пом'якшую свій вислів, щоб не матюкатися. Але треш-підбірка з AliExpress. Посилання усі в опису під цим відео. Підписуємось, натискаємо дзвоник. І давайте, поїхали від автівок до якогось повного маразму на каналі technozon Україна. І з нами сьогодні Лисичка є. Так що стартуємо. Так, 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 Лисичка, ми зараз на головній сторінці. А, ти ж займаєшся цими всіма підбірками, е, займаєшся конкретно Аліекспресом на каналі. І почнемо ми е, з того, що ти там кричала: я хочу таку автівку, і це автівка. А! Та-дам, це в нас Бентлі.
Я досі хочу таку автівку.
Це, це Бентлі. Я намагався їй е, пояснити, <laughs> що це не Бентлі, і що це автівка.
Це китайська Бентлі, чого ти?
Е, це китайська Бентлі. Коротше, я вам поясняю. Е, за одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів ви отримаєте, знаєте, така підробка. Зараз її покажу, ну, щоб ви зрозуміли, на тринадцяти колещатках це електрокар. Це електрокар з доставкою триста шістдесят чотири бакси. Я не уявляю, як вони це будуть доставляти в Україну. А, ну, її навмисно не показують повністю, але ви бачите, що тут за колеса. Це колеса з Ланосу, приблизно такий розмір. А, і давайте я вам відкрию один секрет. Хоча вони а, повністю скривають, повністю скривають, е, е, скільки тут пробіг, там, ну, вони, вони не скривають, вони скривають, скільки батарея, але оце двісті десять, це двісті десять лі. Щоб ви зрозуміли, двісті десять лі це, ну, коротше, як, одна лі це пів кілометра, нуль цілих п'ять десятих кілометрів. Це буде двісті десять, скільки вони, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять кілометрів.
сто п'ять, сто три, там двісті шістдесят, так.
сто амперний і тут шістдесят вольт. Щоб ви зрозуміли, це дев'ять кіловат батарея. дев'ять кіловат батарея.
Порівняє з Nissan Leaf, наприклад. Там
Який в сраку Nissan Leaf? Щоб ви зрозуміли, щоб ви розуміли, щоб ви зрозуміли.
пробіг. Старий вистачає.
Ні, та, та, та тут і старий Nissan Leaf. А, так Nissan Leaf можна взяти тут, знаєш за скільки? За вісім тисяч доларів.
За одинадцять.
А, давай, щоб ти зрозуміла розмір цієї автівки, то в нас є, я, я можу тобі запропонувати, окрім Bentley, я можу тобі запропонувати ще Porsche Cayenne.
Який гарний.
Porsche Cayenne. Можу запропонувати, можу запропонувати е, Range Rover.
Гарний, біленький. Чому колір не, не можна побрати?
За, за п'ять тисяч шістсот баксів. За, за п'ять тисяч шістсот баксів, зараз я тобі покажу, як, як вона виглядає. New Electrocar, мультируль, щоб ви зрозуміли. А, за таким планшетом, ну, китайський планшет за двадцять доларів, ви зрозуміли, так? чотирнадцятидюймові шини. А ну, давай. Вони навіть нічого не пишуть. Ну, ви, мабуть, бачили оці всі відео про ці автівки е, у Тіктоці, вони дійсно є.
Батарея з батарейок. Гарна яка.
Батарея з батарейок. Ну, вона, до речі, в моєму е, електрокарі такі самі батарейки стоять. Е, де? А, ось, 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 давай.
Кожної неділі.
чотирнадцять, сто вісімдесят п'ять на сімдесят, чотирнадцять дюймів. Е, це, щоб ти зрозуміла, це Ланос. Це Ланос. Ну, якщо ти думаєш, що це розмір реальної автівки, три і сім метра і тисяча сімсот міліметрів у ширину. Щоб ти зрозуміла, ми з тобою вдвох там не сядемо.
А якщо один позаду іншого?
Ну, ото раз, <laughs> хіба що я тобі скажу. І вони тут, бачиш, замальовують, ну, пробіг у самій максимальній комплектації сто п'ятдесят кілометрів. Ну, як вони пишуть. Хоча, ну, ти ж уявляєш, як це з електрокаром? Хоча, ну, мабуть, нічого немає. Car Bluetooth, Reversing Radar, ай-яй-яй, Central Door Lock.
А який салон?
Та який там в сраку салон? сто ампер, сто ампер, і це шістдесятивольтові, і там уяві, уяви собі, це дев'ять кіловат батарея. Це, це мопед. Це мопед у такому корпусі.
Під час дощу дуже допомагає.
Це мопед у корпусі автівки. Трешові, трешові. Можна в Україні за таку ціну взяти Nissan Leaf беушний перший, і, ну, це що стосовно автівок.
Гарна ціна, чому?
А ось наступна в нас, це те, що Лисичка дивилася, вона казала, що це суперфільм, це індійський робокоп, робокоп із Бангладеш. Якщо, ну, ви також у, бачили, мабуть, у Тіктоці, але я вам скажу, інді, індуси, вони не заморочувались з підбіром цього костюму, бо вони купили його на AliExpress. <laughs> Це такий собі китайський робокоп. Вона каже, давай тобі купимо, будеш огляди вести у такому вбранні.
Так, так, будь ласка, так.
<laughs> Я, я кажу, ти знаєш, на моєму пузі оці там <laughs> повип'ячую це, знаєте. І таке, знаєте, очікування і реальність, це робокоп із пап'є-маше якогось, це дуже-дуже смішно. Але воно коштує дві тисячі баксів, уяви, йому, йому ручки відірвали, дивись.
А можливо, це з самого кіно, з самого майданчику?
А, можливо, з, з індійського, з інді...
Тому така ціна.
а, one size, зрозуміло? А який size там, ну, ніхто не знає. Тобто, знаєш, так, підійде, ну, на мене не підійде точно, але це треш. Я враху, я, я рахую, що за дві тисячі баксів це просто лютий треш, от чесно тобі кажу.
Ми можемо тебе обкласти.
Дві тисячі баксів в Україні за вісімдесят тисяч гривень я робокопа реального знайду, я тобі кажу. То такі робокопи в мене на, у наливайці ходять увечері. Я Так, наступне. О, ну, знаєте, це таке. А, більше косплей, є woman set, є man set, і так виглядає дійсно агресивно, поки ти не бачиш е, реальний там варіант використання, бо виглядає це дуже-дуже дико і коштує вісімсот баксів. Ну, принаймні, це ліпше, ніж Робокоп. Давай так.
Тому що дешевше, чим...
Ну, дивись, як, як це виглядає. Воно, знаєш, таке і, із картону, як <laughs> ці штанці, ти подивись.
Мені здається, що це ліпше, ніж Робокоп.
Ну, це, це, думаєш, здається? Ну, я вам скажу так, це більш-менш нормально, але я не думаю, що оця маска, яка світиться, входить у комплект. Хоча тут розміри навіть три ікс ель, ой, два ікс ель.
О, беремо, беремо.
Та який беремо, на мене шість іксов потрібно, ти що?
А якщо я...
Я, я знаю, що цей шолом, що цей шолом коштує окремо близько тисячі баксів. Це не може бути за вісімсот баксів повний з цим. Я, та я думаю, що тут просто чи з карт... Та воно і є, ти подивись, воно.
А можливо, він не входить до комплекту.
Та там не зрозуміло, що у комплект входить. Ну, то таке, ладно, це не дуже треш, щось воно для якогось, для якоїсь вистави підійде, це карнавальна річ. А ось наступне в нас ноги. Я вам скажу, це дуже крутелезна річ. Це такий собі протез для людей, які це екзоскелет, реальний, він працюючий прототип, все нормально, але треш у цьому це сто сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто баксів. За сто сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто баксів я собі Гелендваген куплю і буду, буду хоч ходити повністю, я тобі чесно скажу. От, от, ну я не знаю, ну це працюючий прототип.
Цікаво, а чому така ціна?
Хоча вони не показують, як він працює, я бачив на презентації, тут з батареєю, все. Він допомагає, це для людей, у яких е, проблеми з м'язами ніг. Але ну сто сорок три тисячі, ось бачиш тут, сто сорок три тисячі на мою сраку, чесно кажучи, я таке не натягну. От, знаєш, там батарейку, я буду, я буду виглядати як Карлсон, ще, ще пропелер позаду при, приробити.
Бери два. Яка гарна картинка.
Я буду як Карлсон, коротше, оце, цей фігні. А, наступне, <laughs> це я повністю не зрозумів, що це за херня, якісь надувні штанці. Що це таке?
Можливо, це подушка?
Я не знаю, що це. бі сі, тут навіть модель є.
Матрас. Це для басейну.
Та який, блядь, це що, як поплавок, у мене голова вниз, а ноги будуть стирчати вверх.
Гарно. Гарно, як.
Зачекай, зачекай. Я коли це бачу, цей маразм за триста шістдесят чотири бакси, до речі, посилання в опису під цим відео, я впевнений, що хтось будеш, будеш дивитися, що хтось купить якусь херню.
Подивіться самі.
У нас зазвичай так. Випускаємо якийсь треш лютий, а потім дивимось, в нас є доступ до адмінки, до Алішної, потім, потім дивимося, що у нашому регіоні в Україні купують. <laughs> Там такий трешак. Ну це один з трешаків, який я не розумію. Надувні штанці. Який в них сенс, не розумію. Просто надувні штанці. Е, Для чого? Для кого? Напишіть, будь ласка, для чого ця фі...
Для басейну
Да для якого в сраку басейну ти будеш як по...
плаваєш серед штанців.
<laughs> Серед штанців. А так, а наступне в нас це Фантомас. І він тут, ну, запам'ятали це обличчя, він у нас не просто так. А, бо наступне в нас <laughs> це ось такий костюм. Фантомас. І не даремно я зараз вам показую Фантомаса, бо наступний товар в нас ось така херня. Якщо ви думаєте, що це якийсь костюм Фантомаса, то ні. Далі абсурдніше. За сімсот сорок три бакси ми отримуємо... Та-дам! Що це таке? <laughs> Для чого? Що?
Надутий фантомас?
Ну, ну просто, ну там відео нічого не показують. Best selling new style P V C inflatable ball game suite quality.
Це костюм.
Що це? Для чого цей костюм?
Для басейну.
<laughs> Бля, що в тебе все? А, там навіть ніжки є. Дивись, там навіть ніжки є.
Можливо, це людина повинна одягнути цей костюм.
І що?
І все.
<laughs> І що, це Фантомас? Це, це Фантомас на, після ковіду. <laughs> Коли, пам'ятаєш, були усі на, на цих, на е, карантині, всі жрали.
Так.
<laughs> Коротше, це Фантомас на карантині. Ладно, наступна. А, ну, це а, не дуже треш, я вам скажу, це дуже крутелезна річ, там класні дивани, але тринадцять тисяч баксів.
Дякую, нарешті ти погодився.
За тринадцять тисяч баксів я реальну горилу куплю, яка мене буде гойдати. Я тобі кажу.
Мати.
Обіймати вона таке мене візьме, обійме, така баю, баюшки, баю. Нахер, а це що? За тринадцять тисяч баксів.
Ой.
Ведмідь.
Ні.
Що це, ну, бля, це страшно. Я тобі кажу.
Це не ведмідь.
А хто це?
Це е, привид? Печенька?
Ну, бля, в нього лапки ведмідя.
Мертвий ведмідь.
<laughs> Мертвий ведмідь, боже. Зупиніть. Ну, не знаю, може хто купить. дванадцять тисяч баксів. Далі. Далі в нас...
Кожний другий.
Що це, бля? Це сюр.
Це е, був Фантомас, а це так, іншого кольору Фантомас.
Це сюр, це сюр. Почекай, це голий Фантомас. Ні, це Фантомас, це фантом, Фантомас з Африки.
Після загару. Во, во, ось, ось це правильно. Питання залишається, навіщо?
Зупиніть планету. Зупиніть планету.
А яка ціна була там, я не побачила.
Там сімсот баксів, тут двісті шістдесят три.
Ну ось, за, за колір.
А, ну просто це голе.
<laughs> За колір.
Бля, ця, ця, ця діра тут мене просто лякає. Як написано, ну...
Т, е, чому?
Дівчина питає, чому її мене лякає діра у масці на голові.
Так, поясни мені, будь ласка.
Я не буду це пояснювати у Ютубі.
Десь на OnlyFans можу пояснити.
А, ось, ось куди.
На твої, на, на твоєму.
Ха-ха.
Ха-ха. Слухайте, ну це пердець. Я не знаю, напишіть у коментарях, хлопці, напишіть, чи дівчата, що це за театр абсурду.
Гарна куля.
Так, далі. Ну, оце, оце, до речі, я не рахую абсурдом. Чому ти його е, рахуєш абсурдом? Це костюм чужого.
Е, тому що
Я такий хочу, я такий хочу купити, але мене зупиняє ціна у чотириста п'ятнадцять баксів.
якщо... Ого. Е, поясню.
Дивись, дивись, який він крутелезний.
Якщо я... Поясню, якщо я це побачила би на вулиці, я би дуже злякалася.
Але він крутелезний. То ти просто не полюбляєш. Ти знаєш, що перший фільм про чужого, чужого вийшов у рік мого народження, у сімдесят дев'ятому році.
Вітаю тебе.
До нашого, до, до Різдва Христового.
Який ти молодий.
Так, трохи молодший. Але прикольна річ. Ладно, посилання опису під цим відео. Наступне, робот. Я начебто нормально, це Android, крутелезний Android. Усі бачили рекламу з такими андроїдами, двадцять шість тисяч баксів. Це джі один, гуманоїдний агент, це, це конкретний, ну тут пишуть шістнадцять, але він двадцять шість коштує.
Це домашній помічник?
Тут просто є різні моделі, джі один і джі один Edu. Edu, та, який може сприймати навчання, навчання. дев'ять тисяч міліампер батареї, він класно, він ходить, там щось робить з три де лідаром, він зі штучним інтелектом. Але ж абсурд не у цьому. Знаєте, що це за робот? От зараз подивіться на його голову. Усі ж ви бачили так оце відео, коли робот напав на інженерів. І це саме цей робот. <laughs> Він, він, знаєте, якщо ви хочете купити робота, який натуляє вам триндюлей, то, будь ласка, двадцять шість тисяч баксів можете брати, будь ласка, можете купити, він вам буде тумаків виписувати.
А, це акція, інші такі моделі дорожче коштують, так?
Я не знаю, скільки вони зовсім, я знаю, що він може дати тобі тумаків, блядь, на, на ніч. Наступне, це просто, я, я, ну, в мене, я не знаю, це шедевр.
А це шедевр. Чому?
Чому <laughs> шланги від пилососу приєднані до її цицьок? От скажіть мені, будь ласка, що вони нам? Що це за театр абсурду?
А інший, інший кінець де?
Що це? Я... Боже, він йде назад.
Мені здається, все, це питання.
Фу! Зупинись! Зупинись! Не треба твоїх фантазій тут. От ти на свій OnlyFans дуй. Давай, блін, це просто жах. Що це? Що я побачив? Боже, <laughs> що це таке? Просто...
Сердечко.
сто п'ятдесят баксів, до речі, це коштує. сто п'ятдесят баксів, уяви.
Е, звісно, тому що два пилососи використовувалися при моделюванні цього костюму.
<laughs> Два пилососа. Так, далі. А, оце більш-менш нормальні такі косплейні костюми.
Поки що.
<laughs> Поки, поки ти не бачиш це очікування, це очікування, а це реальність.
Це одне й те саме. Чому ти так кажеш?
Зупинишся, я, я благаю вас.
Я не можу.
Ну це очікування, а це реальність.
А, гарна дівчина. Але одяг їй не пасує. Цей одяг їй не пасує.
Так, ладно, наступне. Наступне, чекай. Що це таке?
О, це мої нові домашні капці.
Це капці? Чекай, що це таке? Що це? Де, де, де фото?
А що тебе?
Для чого їх використовують?
Опа!
Фу, твої.
Я вгадала!
Це капці, твою мать.
Для пляжу чи не? Дуже гарно.
Це капці, це капці.
С- Синенький бери.
Твою наліво. Синенькі, а там є кольори.
Тебе який розмір? Я зараз замовлю.
Ну, вісім доларів, в принципі, за такі капці. А тут розмір можна обирати? сорок до сорок сім. Уяви собі.
Яка риба?
Риба. Сетівасім.
Це ж була карася бери, карася.
Чорненькі, синенькі. Каре... Та тут нема, тут тільки окунь, окуні якісь гості.
Щука, щука.
Так, ладно, да. Фу. Уа. Хто полюбляє давити прищі, а? Тут їх аж, аж дві таких іграшки, бачите?
Я тут навіть не приймаю участь, тому що це...
Фу, ти не приймаєш участь у обговоренні?
Так, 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 так.
Фу, не знаю, кому подобається. Ну давайте, швиденько. Прищаки давити за дев'ять баксів. Хто готовий? Я пропускаю. І все.
Добре.
<laughs> Я вам скажу так. Це було останнє, що ми дивилися. Знаєте, якщо вам зайде така рубрика, пишіть, ми, в нас, знаєте, за день скільки такого маразму проходить. Е, і е, ми такий маразм викидаємо. Але якщо вам цікаво, ми будемо його обговорювати і показувати вам. Е, у опису під цим відео є посилання на все, все, що ми показали, особливо робота. Беріть. І так, з двох, <laughs> так, двох, щоб вони...
Двох.
Е, роз...
Костюм робота.
А, костюм. Це ти хочеш купити костюм, щоб зваблювати...
Круглий костюм.
А, ти... а, ні, круглий костюм, щоб він тебе вбив, а ти цього не почувала.
Так, не чу, так.
Коротше, беріть усе, що заманеться. А з вами був Бабел і Лисичка на каналі Технозон Україна. На все добре.